четвертого грудня погода в Україні формуватиметься під впливом антициклону, тож буде переважно сухо. Протягом дня температура повітря становитиме плюс чотири, плюс вісім градусів. На півдні підвищуватиметься до плюс дванадцяти. Істотні опади не прогнозуються, лише подекуди можливі слабкі дощі. Активні атмосферні процеси цього дня зосередяться над Середземномор'ям, Атлантикою та прилеглими територіями, де очікуються дощі, а в горах сніг. Україна ж залишатиметься під впливом потужного східного антициклону, що забезпечить стабільну та спокійну погоду. На Полтавщині упродовж четверга хмаритиметься. Крізь природну небесну завісу сонцю не вдасться пробитися. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс два градуси, удень чотири градуси тепла. Від самого ранку хмари закриють небо над Кременчуком і похмура погода залишатиметься до завершення доби, без опадів. Удень повітря прогріється до плюс шести градусів, вночі очікується плюс п'ять. Четвер не порадує ясною погодою мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Хмари триматимуться на небосхилі від ранку і до пізнього вечора. Без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс п'ять, денна становитиме шість градусів тепла. Вітер південно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. четвертого грудня дві тисячі восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі чотирнадцятого – вісімнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.